Терор. Про наші гроші, як ними розпоряджатися, як ми можемо ефективно допомогти державі, чи можемо ми, допомагаючи державі, їй довіряти. Данило Гетманцев нині пропонує зобов'язати всіх українців купувати військові облігації. За словами депутата, який очолює парламентський комітет із питань фінансів, податкової та митної політики, це може стати додатковим джерелом фінансування для сектора безпеки та оборони. І це попри те, що в Україні вже існує військовий збір. Однак, на думку народного депутата, лише внутрішніх заощаджень на потреби сил безпеки й оборони може бути недостатньо. Ну і також депутат наголошує, що придбання облігацій зараз є вигідною інвестицією, адже середня дохідність жовтневих, гривневих цінних паперів становила понад п'ятнадцять відсотків. І вже нині фінансовий аналітик Андрій Шевчишин вважає, що ось такі пропозиції можуть бути виправдані в умовах саме військової економіки. На його думку, ідея може бути пов'язана також із результатами виборів у Сполучених Штатах, оскільки Трамп, який пообіцяв припинити фінансову допомогу Україні, переміг. І саме в такому випадку нашій країні, можливо, доведеться більше покладатися на власні ресурси та внутрішні фінансові джерела для підтримки оборони. Також інші економічні експерти вважають, що примусова купівля військових облігацій може принести більше шкоди, аніж користі. Відтак, Іван Світик, голова правління Юнексбанк, зазначає, що технічно реалізувати таку ідею можливо, але це викличе негативну реакцію в суспільстві. Економіст Максим Самойлюк додає, що українцям не подобається добровільно-примусовий підхід, а обов'язкове інвестування викличе ще більше невдоволення. Екс-член Ради Національного банку України Віталій Шапран попереджає про економічні ризики. Якщо частина населення спробує продати свої облігації, це знизить їхню ціну та збільшить відсоткову ставку для нових випусків. Це може підвищити вартість обслуговування державного боргу. Загалом українці і так інвестують в облігації через банки, і цей процес краще стимулювати добровільними, а не примусовими заходами. Але от що цікаво в цій ініціативі пана Гетманцева самого. Відповідно до даних річної декларації за дві тисячі двадцять третій рік про доходи самого нардепа Данила Гетманцева, який і запропонував нам із вами обов'язкову купівлю О В Д П, у депутата таких паперів цінних немає. Тобто голова фінансового комітету Верховної Ради України не інвестував сам у військові облігації, принаймні минулого року, це варто зазначити, але він закликає зобов'язати українців купувати їх в обов'язковому порядку. Тобто ми наголошуємо, що впродовж попереднього року своїм прикладом він це не пропагував і не підкреслював. Загалом же військові облігації, нагадаємо для всіх, це цінні папери, які держава випускає під час війни. Кожна куплена облігація – це кошти для армії та підтримка економіки. Купуючи їх, українці позичають державі гроші та пізніше отримують їх назад з відсотками. Є два типи – дисконтні зі строком погашення менш як рік та купонні із більшим строком і регулярними виплатами відсотків. Номінальна вартість однієї облігації – тисяча гривень, і вони мають назви на честь тимчасово окупованих територій. Придбавши цінні папери, ви наближаєте ці території до звільнення. Ну, власне, я вас хочу також запитати, чи інвестували ви в облігації військові, чи отримували виплати, чи підходить вам такий спосіб допомагати державі, диверсифікувати свої якісь фінансові ризики, можливо, для когось це також спосіб заощаджувати, накопичувати кошти. Будь ласка, ваші думки за номером нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Якщо ви ніколи цього не робили, зокрема, йде мова саме про військові облігації, то, будь ласка, скажіть, чому? Можливо, у вас це не викликає довіри, адже дійсно це те, що гарантується державою, і дуже багато країн мали приклад, коли це спрацьовувало, особливо, коли йде мова дійсно про конфлікт, це спосіб підтримати економіку. Є ще, бачите, сьогодні думка, що замість облігацій всі ось такі кошти, які наші громадяни готові спрямувати на підтримку Збройних сил України, були направлені саме на донати, і люди обрали для себе просто гроші віддати без очікування, що їх повернуть та ще й з відсотками, але розуміючи і знаючи, що вони донатять конкретній людині на конкретну потребу. А тут нам із вами пропонують, що гроші будуть повернуті через певний час. Чому ж тоді може виникати чи не виникати довіра? Давайте поспілкуємося з гостем нашого етеру. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, долучається до нас ці хвилини. Пане Василю, вітаємо вас. День добрий.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, різні думки висловлювали ваші колеги, економісти, аналітики. І кажуть, що різною може бути реакція. Найперше пов'язують дійсно з тим, що, можливо, через те, що Сполучені Штати Америки висловлюють абсолютно бізнесовий підхід. Україні зброю давати ми не проти, але це не повинно бути постійно ось так от без будь-якого зиску для самих Сполучених Штатів. Як гадаєте, чи ось така ініціатива дійсно може опиратися на те, що в подальшому нам треба буде більше дбати про забезпечення своєї армії? Ось ця ініціатива купувати а, облігації внутрішньої державної позики військові а, не добровільно, а обов'язково для кожного українця.
Дякую за запитання. Дивіться, ну, по-перше, я висловлю свою особисту точку зору. І незважаючи на те, що в умовах великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування, з одного боку, але з іншого боку, завдяки ефективній роботі вищого політичного керівництва держави, якщо ми говоримо про фінанси, то планово, планово у нас кошти будуть на наступний рік. За прогнозами Національного банку України, там тридцять вісім мільярдів доларів планово Україна зможе зовнішнє фінансування залучити. І якщо ми говоримо про двадцять шостий рік, там також будуть кошти. Тобто, які це кошти? Це кошти Міжнародного валютного фонду, це кошти програми Ukrainian Facility, це минулорічної програми. І цьогорічна програма, ось ми чули про кошти, які нам виділяє країни Великої Сімки, тобто там п'ятдесят мільярдів доларів. Плюс до коштів зовнішнього фінансування в нас є кошти, які уряд залучає на внутрішньому борговому ринку, і в тому числі і військові облігації. І якщо мова, ви, ну, те, що ви піднімаєте питання, тобто, да, я чув ініціативи е, різних людей, ну, я можу сказати вам про те, що якщо дивитись на світову економічну історію, то дійсно були такі підходи в деяких країнах світу. Але то було, умовно, там вісімдесят років назад, там, тобто то був зовсім інший час. Світ не був таким чином, ну, сильно глобалізований. І е, чи є потреба, ну, на даному етапі, ну, це вже питання визначати політикам, мабуть, тобто, але, ну, мені здається, що завдяки ефективним діям там, Мінфіну, Нацбанку, а сьогодні внутрішній борговий ринок, він працює. Плюс е, українці сьогодні, от я буквально навіть на цьому тижні спілкувався в одному з комерційних банків, я питав там про розмір ставок по депозитам, е, і е, що більше люди, наприклад, кладуть кошти на депозити чи купують військові облігації. Ну, от в тому банку, в якому я спілкувався, то мені говорили, що у фізичних осіб достатньо такий активний попит на е, військові облігації, тобто вони самі без е, будь-яких законодавчих стимулів купують військові облігації. Тобто сьогодні це вигідно, в принципі, робити. Якщо дивитися на фінансові інструменти, які в нас є, то дохідність по військовим облігаціям, до речі, там вони ж можуть бути військові облігації як в доларі, так і в євро, так і в українських гривнях, і вона достатньо є високою. Тобто, якщо ми говоримо про гривні військові облігації, то там дохідність може складати на рівні чотирнадцять відсотків, п'ятнадцять, можливо і більше відсотків, в залежності від терміну, там вторинний, первинний ринок ви будете купувати. І треба сказати також про те, що доходи від е, розміщення військової облігації, вони не оподатковуються. Тобто сьогодні фізичним особам вигідно в Україні інвестувати в цей фінансовий інструмент. До речі, нещодавно мій колега а, був на семінарі а, Центрального банку Німеччини, і також там обговорювали е, цінні папери різних країн. І прозвучала фраза, до речі, ж такий загальний висновок, що а, в державні цінні папери, до речі, в тому числі в Україні, а, вигідно купувати вдовгу. Ну, тобто вдовгу це не на півроку, там, умовно, а на три роки чи то на п'ять років, ти там можеш більше заробляти. Ну і це правда. Тобто от будь-які цінні папери, коли ти працюєш вдовго, там і менше витрати, і більше дохідності. Ну, це як показує досвід.
От, пане Василю, знаєте, ви вже трошечки починаєте попередньо відповідати на те, про що я хотіла запитати. Якраз ось цей досвід абсолютно добровільного вкладу у військові облігації, ви його характеризуєте як доволі позитивний. Але ось цей примус і тиск у вигляді обов'язкових однозначно людей, які багато в чому недосвідчені і не довіряють, бо не пробували або бачили обман в інших сферах, розумієте, може сприйнятися дуже негативно. І зараз сказати, що всім обов'язково, люди вже пишуть, яка обов'язкова облігація, коли пенсія там дві з половиною тисячі гривень. Дана нам пише, до влади ніякої довіри. Народ має сумний досвід. Ніколи не робив це і не робитиме. Які гарантії, від якої держави все на паузі і грошей для цього взагалі не буде. Якщо сумки грошей викидають у вікна, про що може йти мова? Бачите, тому дійсно довіри немає, але опираючись на інші сумні досвіди. Я вас хочу запитати, за, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, чи з того моменту, коли запропо-, за, працювала ініціатива військових облігацій, чи працює це в Україні? Ви, як доктор економічних наук, член Ради ен бе у, скажіть відверто людям, які вважають, якщо сумки з грошима викидають через вікна, значить вкладатися в Україні військові облігації – це ненадійно.
Дивіться, на мою особисту точку зору, вкладатися в військові облігації – це надійно, і у нас держава, незалежна Україна, ні разу не кидала громадян, якщо ми говоримо про державний ринок цінних паперів.
Угу.
Тобто вона обслуговує і буде його обслуговувати. Тут питань немає. Це перше. Що стосується корупції, то дійсно це питання актуальне і вживаються всі заходи. І треба відвертими бути, ну, що от я назвав під, ну, на початку програми, що ці міжнародні конкретні умови, повірте, питання там боротьби з корупцією, вони стоять на першому місці. І є відповідні результати. Зрозуміло, що ми, як українці, хотіли, щоб, наприклад, якщо ми говоримо про корупцію, що там набагато-багато було більше результатів. З іншого боку, я хочу сказати, я нещодавно, коли прочитав інтерв'ю голови бюджетного комітету України, і там мова йшла там про зовнішнє фінансування, тобто там розписували про бюджет наступного року. І коли я побачив цифри, як, які направляються на спецпенсії пенсіонерам, інвалідам, ну, інвалідам, чиновникам, тобто, ну, ви пам'ятаєте, інваліди-прокурори, тобто, чи там правоохоронці, чи судді, це величезні суми коштів.
Угу.
Тобто, і незважаючи на те, що у нас там є, до речі, законодавчі обмеження, але дуже багато українців навчилися, призвичаїлися їх обходити. Ну, тобто, да, там через рішення судів, плюс там чер... питання чорнобильських е, пенсій, там, ну, звичайно, повірте, там, коли, ну, вона наводить приклади, е, народний депутат, про те, що там е, люди там спеціально прописувалися в чорнобильські зони, щоб потім стати пенсіонерами, по одній адресі там вісім людей інколи прописували. Ну, тобто, ти, коли ти дивишся на ці всі речі, ти просто диву даєшся і розумієш, що наші бюджетні видатки потребують такого пристального аудиту в усіх напрямках, щоб розібратися, тому що коли ви наводите мені приклад пенсіонерки, там дві з половиною тисячі гривень, і сьогодні таких людей у нас більша половина пенсіонерів, які отримують, ну там, можливо, не дві з половиною, можливо, три з половиною, але це все рівно малі гроші. Тобто гроші потрібні.
Я зрозуміла, я зрозуміла, до чого ви ведете, що якщо би раціонально розподіляли кошти, то і ось цієї ініціативи добровільно примусово всі купуйте облігації і не було би в цьому потреби.
Тому ви, ви зрозуміли, да? Тобто, тобто, а...
Я вас розумію, час вже мені підказує, що маємо на цьому з вами завершувати. Я вам дякую, Василь Фурман, член Ради Національної безпеки, даруйте, Національного банку України і доктор економічних наук.
дякую вам.
Але просто хочу підкреслити, друзі, що ось те, що дійсно є недовіра і через страшні просто злочини в одних сферах, немає все одно прямого зв'язку між тим, що комусь не виплатили облігації. Я маю свідчення з іншої бульбашки. Ні, за облігації гроші виплачують. Чому склалася недовіра, чому це не робить суспільство, чому немає інформації про це, чому ми це не виря... не вибираємо як варіант, це вже інше питання. Але прямого зв'язку, що десь вкрали, а тут не виплатили, дійсно такого немає. Це зовсім інша система. Наразі виплати є. Чому нема довіри? Площина зовсім не причетна до того, до того, що було озвучено ось про гроші, які викидають з вікон. Я вам дякую за ваші актив... вашу активність. До іншої теми маємо переходити далі.